Друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу, як пров'язати перехід з резинки 2х2 на резинку 4х4. Кількість петель на спицях має бути кратна 8. В'язати я буду по колу. І ряд повинен починатися з одної виворітної петлі. Далі йдуть дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. В кінці ряду також має бути одна виворітна петля. Тобто ряд має закінчуватись і починатися виворітною петлею. Отже, починаємо в'язати. І перші 4 петлі в'яжемо за малюнком. Одна виворітна, дві лицьові і одна виворітна. Далі нам потрібно поміняти ось ці дві петлі місцями. Їх треба поміняти так, щоб лицьова петля йшла перед роботою. Ось таким чином. Підхоплюємо за роботою виворітну петлю, перед роботою лицьову і міняємо їх місцями і пров'язуємо лицьову лицьовою, а виворітну виворітною. Наступні дві петлі нам також треба поміняти місцями так, щоб лицьова петля йшла перед роботою, а виворітна за роботою. Знімаємо ці дві петлі на праву спицю, лівою спицею підхоплюємо перед роботою лицьову петлю і міняємо з виворітною місцями. Пров'язуємо виворітну виворітною петлею, лицьову пров'язуємо також лицьовою петлею. Наступні 4 петлі пров'язуємо за малюнком. Виворітна, дві лицьові і виворітна. Наступні 4 петлі ми також міняємо місцями лицьові і виворітні, так, щоб лицьові йшли перед роботою. Міняємо першу пару петель, пров'язуємо лицьову петлю лицьовою, виворітну виворітною. Наступну пару петель знову міняємо місцями так, щоб лицьова йшла перед роботою, а виворітна за роботою. І пров'язуємо виворітну петлю виворітною, лицьову петлю лицьовою.
І так чергуємо. Наступні 4 петлі в'яжемо за малюнком, наступні 4 петлі міняємо лицьові і виворітні петлі місцями так, як ми робили і до цього. І так ми продовжуємо до кінця ряду. Чергуючи, то в'яжемо 4 петлі за малюнком, то наступні петлі 4 міняємо місцями лицьову і виворітну петлі і пров'язуючи їх лицьові лицьовою, а виворітні виворітними. Слідкуйте за тим, щоб петлі були не перекручені, не перехрещені. Тобто дивіться, за яку стіночку вам потрібно пров'язати петлю, щоб вона лягала рівненько. Далі продовжуємо так само, чергуючи 4 петлі за малюнком, наступні 4 петлі міняємо петлі місцями, лицьову і виворітну, і так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язала ряд до кінця і в наступному рядочку будемо завершувати наш перехід з резинки 2х2 на резинку 4х4. Отже, в'яжемо одна виворітна, дві лицьові, наступну виворітну і лицьову міняємо місцями, так само, щоб лицьова петля йшла попереду роботи. І пров'язуємо лицьову петлю лицьовою, а виворітну виворітною. Далі в'яжемо дві виворітні, наступну лицьову і виворітну міняємо місцями так, щоб лицьова петля йшла перед роботою, а виворітна позаду роботи. Пров'язуємо виворітну, І ось у нас уже посерединці 4 виворітні петлі. Далі в'яжемо лицьову, 2 лицьові і наступну виворітну і лицьову знову міняємо місцями, так, щоб лицьова петля йшла перед роботою, а виворітна позаду. Пров'язуємо четверту лицьову. Ось у нас вже 4 лицьові петлі. І далі в'яжемо виворітні до наступного переміщення петель. Ось у нас іде виворітна петля. І ще одної виворітної нам не вистачає, ми її міняємо місцями так само і пров'язуємо четверту виворітну петлю. Таким чином, поступово міняючи петлі, в'яжемо до кінця ряду, і вже в кінці ряду ми повністю перейдемо на резинку 4х4. Знову міняємо петлі місцями. Ви будете бачити, коли треба міняти петлі місцями, тому що ми от уже пров'язуємо, і у нас виходить резинка 4х4. Тобто ми от пров'язуємо зараз 3 виворітні петлі, нам четвертої виворітної не вистачає, отже ми наступні петлі міняємо місцями і отримуємо четверту виворітну петлю. І так само з лицьовими петлями. Дов'язую четверта виворітна петля. Далі у мене йдуть 3 лицьові. Четвертої лицьової не вистачає, отже, я міняю петлі місцями, так, щоб лицьова була попереду роботи, і отримую четверту лицьову петлю. І таким чином продовжуємо до кінця ряду. Слідкуйте, щоб петлі були не перекручені, лягали рівненько, тобто слідкуйте, за яку стіночку пров'язувати петлю. Знову міняю петлі місцями і так до кінця ряду. Я дов'язую ряд до кінця, і в мене в кінці ряду повинно бути 4 виворітні петлі. Я пров'язую 3 виворітні, ті, що в мене залишились. І четверту виворітну я повинна поміняти місцями лицьову і виворітні петлі, і тоді в мене в кінці ряду буде 4 виворітні петлі. А оця лицьова петля піде на початок ряду. Отже, міняю петлі місцями так само, щоб лицьова петля йшла попереду роботи. І ось уже в мене в кінці ряду 4 виворітні петлі. А на початку ряду буде 4 лицьових. Таким чином ми повністю перейшли на резинку 4х4 з резинки 2х2. Далі вже в'яжемо 4 лицьові, 4 виворітні і так по колу на необхідну висоту. Тепер маркер можна перевісити на початок ряду між виворітними, між 4 виворітними і 4 лицьовими петлями, таким чином помітивши початок ряду. І ось уже погляньте, на цьому етапі видно, як гарно переходять петлі з резинки 2х2 на резинку 4х4. Всього за два рядочки ми з вами зробили такий гарненький перехід.
I don't have the time to please you. I'll pack all your things away. You're welcome. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Broken promises.